Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні 6 червня 2023 року і показую вам сорт полуниці Квікі. Бачите, яка ягода. Це найбільша, але інші теж не дуже малі. Вон там, бачите, яка теж не маленька ягода. Потенціал цього сорту теж хороший. Може прикрасити будь-яку ділянку, дачну чи для продавців ягоди, хто вирощує на продаж. Гарний сорт Квікі. Бачите, це перший рік кущі, так що кущі не дуже великі, потужні. Ну, такий собі врожай. Такий собі. З цього боку. І тут нічого, такі є ягоди, бачите. Зараз ми знайдемо ягідку, розріжемо її і провіримо на цукор. Ось велика, дивіться, ягода. Ось беремо таку ягоду і розрізаємо її. Так виглядає ягода з середини. Дуже солодка і має більше 10 цукру брікс, бачите? Так що Квікі достойний сорт теж, як і всі інші. 10 цукру — це немало. Тим більше я нічим не підживлював. На власному чорноземі вона росте у мене. Так що, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.